Добрий день, запишу вам відео, як заробити на Binance тут і зараз, от прямо в моменті. Ну як в моменті, в період м, двох тижнів, да, в період п'ятнадцяти днів, якщо точніше. Що потрібно зробити? Потрібно набивати альфа-поінти. Так? Штатив тут стоїть, хай стоїть, він не мішає. Да? От. Потрібно набивати альфа-поінти. М, яким чином? Потрібно заходити на Binance в розділ Альфа, вибирати мережу, в якій будете торгувати, і торгувати. Коли ви набиваєте певну кількість, ну як певну, не певну, а потрібну кількість альфа-поінтів, Binance вас за те винагороджує, даючи вам можливість заклеймити дроп. От. Дроп це не вра... не... Дроп це не пі ту пі ніякий. Дроп це значить нагорода. Е, нагорода в тих чи інших монетах. Якщо ви відповідаєте вимогам. Щоб відповідати вимогам, потрібно набити певну кількість альфа-поінтів в розділі альфа на Binance, так? Вот, і коли ви відповідаєте поінтам, Binance дає вам нагороду, ви ту нагороду клеймите, ви ту нагороду одразу продаєте на Binance, ну або не продаєте, хто як хоче, да? Я то продаю. Продаєте ту нагороду на Binance, ви за цих п'ятнадцять днів витратите якусь суму на комісію, так? Але оця нагорода, скоріш за все, буде більшою, ніж ви витратите на комісію. І оцей чистий результат ви заробите, да? Оце і є ваш заробіток. Так ми вже заробляємо. Я про це говорю з першого дня. От реально я перший, хто виклав про це відео, як торгувати в, на Binance Alpha. Саме перше моє відео, як я виклав, в перший же день, коли тільки Binance Alpha з'явилось, так? Ми на цьому заробляємо. Я знаю трошки, що я говорю, і на даний момент в тих, хто заробляє, в тих, хто рухається, все добре і все хорошо. І да, я цим просто ділюся з людьми, мені Binance за то не платить. І якщо ви приєднаєтесь і будете заробляти, це ваш заробіток, да? Якщо ви вдруг там, не знаю що, не дотягуєте, втратили багато на комісіях, ще щось, ще щось, це лише ваш збиток. Це повинні розуміти ви самі, що в будь-якому випадку рішення ви приймаєте самостійно, чи починати, чи не починати. У мене є щире бажання допомогти і підсказати людям, і я це роблю. Кому треба буде допомогти і підсказати, я з радістю це зроблю. Якщо у вас немає аккаунту Binance, так, і ви хочете зареєструватись, напишіть мені в особисті, я вам скину посилання. От. Зареєструйтесь, я вас готовий за ручку провести абсолютно на всіх етапах з Binance. Щоб ви зрозуміли, да? Ото і весь розклад, розумієте, є бажання допомогти. Перший момент, другий момент, чого я цим взагалі ділюся? Тому що чудова можливість заробити і реально за короткий термін. Ну, тобто, що таке п'ятнадцять днів, да? Але знову ж таки, щоб заробити, це що потрібно? Це потрібно п'ятнадцять днів торгувати, причому торгувати по максимуму. Не дивитись, що я там два долара в день на комісію шкодую додатково, да? Якщо ви два долара в день на комісію шкодуєте, ну то може вам не треба цей заробіток. От серйозно, бо дивіться, може бути таке, що вдруг ви слабо торгуєте, ви погано торгуєте, не знаю, треба робити великий оборот, а ви робите маленький оборот, так? І ви не дотягнули до дропа, і ви вже розстроєні, бо ви на комісію потратили і нічого не заробили. Тобто оце ризик, який ваш ризик взагалі, що ви на комісію потратите, на комісію, на просковзування курсу ви потратите, І нічого не зробите, бо ви не наб'єте відповідну кількість поінтів, так? Оце ваш ризик. Я про нього теж кажу, щоб кожен рішення приймав сам. Бо я не знаю, як ви, я тут далі буду рухатися, я далі буду заробляти. Я бачу, що ще там аж до середини червня Binance зараз анонсував турніри. Ну, а зараз що в нас? дев'ятнадцяте травня сьогодні, станом на момент запису цього відео, да? Тобто я бачу, що можна рухатись, я бачу, що є в цьому перспектива, я бачу, куди рухатись. І я розумію, як. Розумієте? Я розумію, як. Більше про те, як рухатись, я пишу в своєму... Більше про те, як рухатись, я пишу в своєму телеграм-каналі. І з першого дня кажу, торгуйте по максимуму. Неважливо, приєднаєтесь ви до телеграм-каналу чи ні, торгуйте по максимуму. Пам'ятайте, що ви маєте бути кращими вісімдесяти відсотків людей, щоб заробляти, а не втрачати. Знаєте, бо хто буде торгувати потрошки, той так і не дожене. І в результаті що буде? В результаті Binance тільки на йому заробить на комісіях. Все. Він так по поінтах і не дожене. От. Знову ж таки, виникає питання, як торгувати. Як торгувати, в мене є три відео на каналі. От наступне відео під цим, просто подивіться, як торгувати. Да? Я показую, як заходити в розділ ринки. Нажимаєте альфа, тоді вибираєте мережу, так? Тоді нажимаєте торгувати, показую, як торгувати. Що кому не зрозуміло, можете написати мені в особисті повідомлення. Як зі мною зв'язатись, посилання буде в описі під відео. Знову ж таки, хочу нагадати, що це схема для заробітку. Тимчасова. Потрібно розуміти, що Binance постійно такі гроші, як роздає, він роздавати не буде, так? Не буде такого постійно. Потрібно розуміти, що ця тема рано чи пізно припиниться. Знову ж таки, чи через тиждень, чи через місяць, чи коли. Все одно припиниться. Це просто треба розуміти. От. Це просто треба розуміти і приймати для себе уже рішення кожному. Тому що це заробіток в моменті. Але якщо я бачу, що є хороший заробіток в моменті, я його використовую. В той же час в мене є постійний заробіток, незалежно від ринку, так? Постійний заробіток, що включає в себе покупку монет на ранній стадії. Але це вже не покупка монет на Binance, і це вже підходять людям, в яких горизонт планування два плюс роки. Отак, щоб не було якихось там лишніх надій, очікувань, ілюзій, віри в казку, ще щось. Це справжні монети, це справжні криптостартапи. Купляємо них через криптоклуб, так? Коли є що купляти, от, проєктів там мало, ну як, є проєкт, його за три дня зібрали і все, він зібраний, розумієте? Проєктів там мало, але вони хороші, вони якісні. І ті проекти, в які ми раніше заходили, зараз отримуємо розлок. Я сьогодні зранку в себе в телеграм-каналі писав, отримав розлок від одного проєкту, в який ми заходили ще в двадцять третьому році, але цей розлок складає дванадцять іксів. Ми в проєкт, в проєкт ес ер еф ай ми заходили по нуль цілих одна десята долара, а зараз, станом на, на момент запису цього відео, один цілих двадцять шість сотих долара. Тобто дванадцять іксів проєкт має. Розумієте, да? От, але це заробіток підходить знову ж таки тим, хто хоче заробляти в довгострок, постійно, і в кого горизонт планування два плюс роки. От реально, тому що це покупка монет на ранній стадії, на рівні з фондами. Постійно є якісь гарні рішення, які так чи інакше можуть е, крипту вивести на новий рівень і Ті, хто цим займається, вони постійно слідкують, підбирають якісні проекти. Ну, а нам, як говориться, хочеш заходь, хочеш не заходь. Оце спосіб мій заробітку. Знову ж таки, чому я за його кажу? Тому що його мало хто використовує. Ну, його викор... за його знають десять-двадцять відсотків людей, хто взагалі в крипті, що так можна, що можна монету купляти не на біржі, а вигідніше до моменту виходу на біржу, так? Знову ж таки, це має бути якісна монета, щоб щось заробити, правильно? Ну, не щоб щось заробити, а щоб гарно заробити. От. І за це мало хто знає, але ще менше хто використовує, розумієте, да? Реально мало хто використовує. Є такі люди, що два роки чекають. От серйозно, два роки чекають, три роки чекають. Хтось приєднується, хтось взагалі не приєднується. Хтось уже отримує свій прибуток і пише мені: Ігор, а чого я так мало закинув, я міг би більше закинути, розумієте? Ну, знову ж таки, скільки ви будете закидати, мені теж, чесно кажучи, однаково, тому що, знову ж таки, якщо проєкт вистрілить і ви там заробили дванадцять іксів, ви молодці, так? Якщо вдруг, якщо вдруг, мало лі що, це ж ринок, так? Якщо вдруг може бути щось таке, що там проєкт, не знаю, не вийшов, ще щось, значить що? Значить, ви не заробили, значить ту суму, що ви вклали, вона у вас розчинилася десь в повітрі, так? От. Такі розклади, знову ж таки, я кажу відкрито, я кажу так, як це є. Але на рахунок не заробили, щоб ви там сильно не переймалися, на даний момент за три роки, ну, два проєкти є, які на біржу не вийдуть, да? Тобто, якби, пф, ну, це взагалі ні про що, правильно? От. Так що, хто хоче заробляти або в моменті, або в довгострок, пишіть мені в особисті повідомлення. Посилання, як зі мною зв'язатись, буде в описі під відео. Приєднуйтесь до телеграм-каналу, не стісняйтеся, пишіть мені. Пробуйте. Да, не треба стіснятися, я не кусаюсь. Посилання, як зі мною зв'язатись, буде в описі під відео. Телеграм-канал теж в описі під відео. Як кажуть, аби у вас було бажання розібратись, а далі інформацію я вам надам, а далі рішення кожен вже буде приймати самостійно. От. Знову ж таки, від себе, що треба буде підсказати, я підскажу, тому що коли я бачу, що є хороші можливості для заробітку, треба них використовувати, розумієте? Треба мис... для того, щоб заробляти, потрібно мислити не так, як мислить більшість. Потрібно там бути, де є меншість, і там, де є гроші. От банально ті ж самі фонди, так? Вони не купляють монет на біржі, вони купляють монети до моменту виходу на біржу. То навіщо людині купляти монету на біржі, якщо можна купити монету до моменту виходу на біржу по нижчих цінах, розумієте? От і весь розклад, от і вся математика. І воно працює, але знову ж таки, я кажу, у нас в ес ен ге цей напрям зовсім, як говориться, не розпіарений. Ну, а чому не розпіарений? Тому що багато хто не, ну, не хоче цим займатися, так? Всі хочуть якихось движень в моменті, тут і зараз. Тобто всім треба щось тут і зараз. Всі, ну як всі, я не кажу всі, ні, не всі. Але реально багато людей, вони суетяться в моменті, в моменті, в моменті, але прям заморочуючись в моменті, так? Можна не бачити і не розуміти то, що є ще щось інше, що варто для того, щоб як мінімум спробувати з ним розібратися. От як покупка монет, наприклад, на ранній стадії, так? От.
Ладно, все, не буду затягувати відео. Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Пишіть в коментарях, чи крутите ви ті Binance Alpha Point. Пишіть, чи купляли десь монети на ранній стадії, які монети, як у вас результати. Тому що результати будуть напряму залежати від того, якої якості монети ви купляли, так? Добре, все. З усіма я на зв'язку, кому що треба, пишіть.